Ефективно боротися з ризиками для здоров'я в умовах поширення ковід дев'ятнадцять і воєнного стану порадив закарпатцям заступник міністра охорони здоров'я Ігор Кузін, який завітав з робочим візитом в область. В Ужгороді він провів брифінг щодо зміцнення громадського здоров'я та підтримки вакцинальних кампаній у регіоні.
Якщо подивитися по показникам, то дійсно, напевно, найбільш критичною зоною зараз для Закарпатської області є саме вакцинація в шість років. Тому що в шість років показник перебуває на рівні двадцяти трьох відсотків, має бути щонайменше тридцять два відсотки. Тобто це означає, що ну, дев'ять відсотків дітей десь вони загублені, десь вони, десь вони не прийшли. І це не враховуючи ще тих дітей, які вимушено переміщені зараз перебувають на території Закарпатської області. Тобто цей показник, він е, нас, е, насправді ще нижче.
Під час брифінгу обговорили імунізацію населення від вакцинокерованих недуг і ковід дев'ятнадцять. Перш за все зауважили на тому, що батьки повинні надолужити вакцинальний комплекс, аби першого вересня діти могли повернутися до навчання вакциновані.
На хвильку представте таку ситуацію, що одна дитина в інкубаційному періоді, яка не має проявів корі і попадає в бомбосховище, де є триста дітей. дев'яносто дев'ять відсотків дітей на виході можуть захворіти. Ці дев'яносто дев'ять дітей попадають в сім'ї, на протязі інкубаційного періоду контактують з іншими, і ми за тиждень часу маємо місто. Як сказав Ігор Володимирович, ми не хочемо, щоб були кірові лікарні, бо ми маємо ще свою повсякденну роботу і плюс надання військовим допомоги і так далі.
На фоні воєнних дій е, ризики виникнення вакцинокерованих інфекцій зараз є максимально високі. І найбільш, напевно, страшним для нас є все ж таки такі випадки, як дифтерія, кір і поліо. Якщо ми подивимося по рівням охоплення, то на території Закарпатської області е, має бути станом на кінець квітня тридцять два відсотки дітей, які охоплені. Це е, лише та кількість дітей, яка мешкає офіційно в Закарпатській області без врахування вимушено переміщених осіб. Якщо ми подивимося по кору, то показники дотягують до тридцяти відсотків, а друге щеплення, яке робиться в шість років, то показник на рівні двадцяти трьох відсотків.
Також під час брифінгу заступник міністра охорони здоров'я Ігор Кузін розповів про результати і перспективи подальшої співпраці МОЗ, Світового банку та Закарпатської обласної військової адміністрації.
Зараз Міністерство охорони здоров'я співпрацює з Закарпатською адміністрацією по трьом основним проєктам.
Е, Перший е, проєкт, він закінчився формально, ми його закриємо всередині цього року. Е, Проєкт ковідний. Планується також поставка сучасних, е, е, сучасного дороговартісного обладнання. Е, Частина вже поставлена, частина ще планується. І, напевно, з того, що має е, бути поставлено найближчим часом, це комп'ютерний томограф.
Тим часом, завдяки тісній співпраці МОЗ із Закарпаттям вдалося покращити показники якості надання медпослуг хворим із серцево-судинними захворюваннями. Закупили обладнання для тридцяти двох закладів охорони здоров'я. В амбулаторіях області провели комунікаційні кампанії щодо промоції здорового способу життя. І майже тисяча двісті медиків пройшли додаткове навчання.